Доброго дня, Діана.
Доброго дня! Сьогодні у нас буде невеличкий огляд на ось такий наноакваріум. До нього в комплект входить сам акваріум, отакі штучки для того, щоб підтримувати скло. Це буде у нас верхня кришка. Також є світло і фільтр. Плюсом цього акваріуму є те, що фільтр він схований за ось такою перегородкою. Я його розвертаю і показую. Ми її дістаємо, це дуже легко. Миємо і знову її занурюємо. Акваріум у нас такий йде на 10 літрів. Жити в ньому можуть маленькі рибки, або це будуть креветки, або, наприклад, якийсь півник. Сюди в акваріум із того, що потрібно ще придбати окремо, це камінчики. Так, по ґрунту ми обрали ось такий білий мрамор. Дуже зручна фракція, тому що його дуже зручно мити, він не буде бруднитися, так як, наприклад, камінці дуже мілкі, як пісок. І сюди можна саджати різні рослини, тому можна увесь акваріум засаджати живими рослинками, вони будуть рости без усіляких проблем. Можна якісь штучні рослини, якщо ви не хочете гратися з ними. Але що слід сказати? По-перше, потрібно вирішити, хто тут буде жити. Якщо це буде півник, сюди можна без проблем штучні рослини ставити. Але якщо це буде, наприклад, рачки маленькі, то для них слід саджати живі водорослі, тому що вони в них живуть, вони їх під'їдають. І також останнє, що я скажу, живі водорослі, вони створюють баланс акваріуму, вони підтримують біологію, таким чином скоріше заселяються усі бактерії, які відповідають за чисту воду, які прибирають усю муть, яка з'являється. Для таких акваріумів існують маленькі риби, наприклад, мікророзбора галактика. Це невеличка рибка, вона максимум росте 1 см, 1,5. Вона комфортно чувствує себе в малих таких об'ємах і найголовніше, вона не їсть рачків, креветочок. Тому що зазвичай, якщо у нас будуть якісь отакі риби жити з креветками в такому маленькому акваріумі, то, скоріш за все, креветок буде ставати менше. Вони будуть жити, але з 10 там буде їх штучок 5.
В попередньому відео ми з вами обговорювали, ви розповідали, як готувати акваріум, як запускати акваріум, як присаджувати сюди риб, як часто змінювати воду. Посилання на це відео буде десь зверху, десь тут, перегляньте його.
Десь тут.
Розкажіть, до цього акваріуму це теж відноситься?
Да, робимо це раз на тиждень. Воду всю ми не зливаємо. Якщо у нас тут 10 літрів, то ми зливаємо десь 3 літри. Це ось така частиночка. В цій водичці ми миємо оцю губочку.
Тому що усі мочалки, які в нас фільтрують воду, не можна їх мити в воді з-під крану. Тому що та вода, яка в нас тече з крану, в ній є хлор, також важкі метали, і вони вимивають усі бактерії, які живуть в губці. І зазвичай багато тих людей, хто довго тримає акваріум, після миття акваріуму вода стає така біла, як молоко. Вони не знають, що робити. Причина цьому – це коли ми міняємо дуже багато води і при цьому ще миємо мочалку у цій воді з-під крану. Ми вимиваємо усю біологію, все, що там наросло, і потім вода така молоко, молоко, молочне чисто. Тому ось тільки водички міняємо, губочку моємо у тій воді, котру ми злили. Потім, після усіх цих маніпуляцій, ми наливаємо водичку відстойну, або та вода, котру ми вже змішали з аквасейфом, і наливаємо сюди в акваріум.
Добре. Дуже зручний акваріум, він такий маленький і в ньому все є, все у комплектації. Підкажіть, є якісь інші варіації та модифікації цього акваріуму?
Так, це один з варіантів. Ще ми можемо вам показати акваріум фірми Tetra. Це також наноакваріум. Фільтр схований за стінкою, тобто тут посередині, можна сказати, є така як пластмасова стіночка. І в цій стіночці живуть у нас губочки, фільтр, все те ж саме, але головна різниця в тому, що сам акваріум йде на підставці. Вона йде як полукругом. І що можна сказати з приводу світла? Світло йде день та ніч. Тобто, якщо це акваріум той, котрий в нас стоїть, наприклад, в спальні, дуже зручно, тому що на ніч ми світло не вимикаємо, ми просто його переключаємо на нічний режим, а воно не буде заважати спати. А також для риб це буде, для риб, креветок, хто там буде жити, це буде такий як отдих від світла, можна сказати, день-ніч. Тобто це потрібно для того, щоб це було в акваріумі. Дуже зручно, класно і гарно виглядає. А також з тетри, з цієї фірми є ще один акваріум. Це Каскад Глоб, він круглий. Частіше за все такі акваріуми беруть люди-початківці. Коли ми бажаємо завести якусь одну рибу, це ідеальний варіант, тому що акваріум круглий. Я не знаю чому, але людям він дуже подобається. В ньому майже 7 літрів і є фільтр. Тобто фільтр вам допомагає не так часто змінювати <laughs> воду.
Де ж він там знаходиться?
Він схований, тобто в нас верхня кришка – це світло, а під кришкою схований сам фільтр. Він дуже маленький, але він добре очищає воду, і плюс вода вона спускається водопадом. Таким чином насичує воду киснем. Він є чорний, а також є білий.
Також гарно вписується в дизайн квартири, тому що я знаю, зараз є така течія, те, що частіше за все сама квартира, вона світла, простора, і білий акваріум, він гарніше встає в цей дизайн. Зараз покажемо ще білий акваріум.
Ну, давайте. Білий акваріум, він не так виділяється.
Да, він добре вписується.
Такі громоздкі.
Ось так він виглядає.
Дуже гарно.
Це в нас світло, воно сховане, фільтр. Звідси вода витікає, а сама губочка, вона ось тут у нас живе, її майже не видно. І усі провода, там буде лише один йти на розетку. Він схований позаду акваріуму, десь отут внизу.
Угу.
Тобто нічого не стирчить.
Аквель — це теж наноакваріум?
Так, це наноакваріум, але там фільтр не схований. Тобто ми його бачимо, це чисто такий як кубик, він більше, аніж той, котрий ми показували, 20 літрів в ньому. І що є гарного з цього акваріуму, те, що дуже гарне світло. Також світло йде день, ніч.
Діана, давайте підведемо підсумок. Чим відрізняється наноакваріум від звичайного? Кому він підходить?
Так, наноакваріум, він зручний в тому, що його дуже легко запустити. Сюди ми тільки насипаємо ґрунт, наливаємо водичку і можна його вже запускати. Усі фільтра, лампи, вони вже йдуть в комплекті, вам не потрібно замислюватися над цим. Дуже ідеальний варіант для тих, хто перший раз стикається з таким явищем, як рибки вдома. Тому що тут все дуже легко, коли нам потрібно його помити, просто ми витягуємо мочалку, моємо сам акваріум і все. І плюс із цього всього риби, вони тут добре себе почуваються, гарний об'єм, він невеличкий, його можна поставити де вам завгодно, буде це робочий стіл, в спальня або навіть кухня, воно все закривається, навіть якщо у вас вдома є діти або тваринки, котики, собачки, ніхто сюди не залізе. Тому я думаю, якщо ви хочете завести свій перший акваріум, це буде просто ідеальний варіант.
Дякуємо, Діано, як завжди, змістовно, цікаво. Ми будемо ще до вас заходити.
Заходьте.
До побачення.
До побачення.